Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на травень для овнів. Поки тасую карти, попрошу, пишіть, будь ласка, запитання під відео, які б ви хотіли розглянути під час загальних, загальних розкладів. Адже загальні розклади дуже корисні з точки зору психології. Отже, гороскоп. Спочатку в нас атмосфера місяця, основні аспекти, потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Ці три карти говорять про що? Перша карта каже про те, що ви намагаєтеся адаптуватися серед людей, серед свого оточення, де ви зараз знаходитеся. Ви намагаєтеся адаптуватися і дуже стараєтеся. Бачите, тут у нас хто? <clears throat> Дівчина на карті. І хоче, щоб її лебеді прийняли до себе. Бачите, вона вже і лебедине пір'я на голову вдягнула, і сюди. Ось, тобто максимальні зусилля, які прикладені для адаптації. Але вас нібито і приймають, так? Але далі падає карта щасливої самотності. Якщо гадають жінкам, я не кажу, що це ви. Ця карта часто падає, ем, це часто є сигніфікатором коханки багатого, багатого мужчини. Ну, тобто людина, яка має все, <clears throat> але вона сидить вдома сама і бачить, що вона не тим займається, так? Бачить, що це не те, чого вона чекала. Отже, тут карта, якщо ви намагаєтесь пристосуватися, карта того, що не все у вас виходить, бо ви залишаєтеся на самоті і все одно не бачите того результату, який ви хочете. Третя карта свідчить про те, що ви розчаровані такими поглядами суспільства і вашого оточення на життя, так? Ви розчаровані, що вас не бачать. Ви розчаровані, що до вас не так, як ви хочете, ставляться. Ви хочете бути прийнятими в компанію. В компанію людей мається на увазі. Хочете спілкування того, і вас так не виходить. Можливо, ви кудись переїхали, чи щось змінили, і там ви так намагаєтесь. Ну, поки, поки так. Але якщо людина навчиться, знаєте, стане цілісною особистістю, вона від такої самотності, свободи, вона отримує задоволення. І це, ви знаєте, це правильно. Від свободи і усамітнення отримувати задоволення. Особливо, якщо кругом вас он стільки людей. Тож не можна двадцять чотири на сім бути в такому, знаєте, в шумі гамі. Отже, що вас чекає по роботі?
Ну, що вам сказати? Я думаю, що того ви так і стараєтесь адаптуватись, напевно, ви це в цьому, в колективі на роботі так намагаєтесь. Через те, що тут показує, що у вас якийсь керівник такий, який багато, бачите, тут показано керівника як уособлення Папи Римського, який багато говорить і, можливо, обіцяє, а толку ніякого нема. Знаєте, це як з трибуни хтось щось проголошує високе ідеальне, <clears throat> нічого не робить. Так, і на цій роботі у вас обмежене фінансування, де ви є. Тобто ви тут, це карта талісману, тобто карта якогось такого, знаєте, одноразового фінансового <laughs> надходження, так? І вам цього мало, бо ви обмежені. Так, вам цього всього як обмежене вікном ваше це фінансування. Тобто тут в цьому місяці в роботі, ну, таке. Вас ніби як пиріжком заманюють туди, але фінансово ви не задоволені. І по кар'єрному зростанню трійка, бачите, трійка хрестова, <clears throat> не десятка, навіть не дев'ятка і не туз трійка. На три з десяти ви задоволені кар'єрним зростанням. Так, по роботі в травні. Ну, чи знайдете ви нову роботу, хто питає, може і знайдете. Але продовжите свої пошуки, бо поймете, що це не те, що вам треба. Так, що вас жде в фінансах, дорогі овни, в травні? Фінанси ваші стабільні. Фінанси, фінанси ваші стабільні. Можливо, у вас є якась фінансова подушка. Фінансова подушка зосереджена у вас вдома, так? Вам фінансово допоможуть оточуючі вас люди. Швидше за все, це ваша найближча сім'я, родина. <clears throat> Допоможуть вам фінансово. Оскільки це колектив не робочий, тут показано про фінанси, а домашній колектив. Якщо ви заміжня, вам поможе ваш чоловік. Вам поможе ваш чоловік. А якщо дивиться мене мужчина, то вам може, може тато вас поможе, чи брат, чи ще хтось. Тобто якийсь чоловік із сім'ї. Добре, давайте тоді далі з вами подивимося, дорогі овни, сферу вашого здоров'я. На що звернути увагу? Так, в сфері здоров'я. Звернути увагу вам потрібно на судини, на питання, які стосуються голови. Голови, судин, серцево-судинної системи, скажімо так, ну більш судин. Судини голови, так, не перевантажуйте себе, не хвилюйтеся. <clears throat> Оскільки все зміниться. Також ця карта може свідчити про безсоння, так? Це безсоння все від ваших тяжких думок, від того, що ви перевантажуєте свою голівоньку, так? Аби не сталося ніяких з судинами проблем, ну, то вам необхідно зупинитися, так? Найбільше вас тяготить темна пора доби.
Далі, це все ми говоримо, ну, якщо це дивиться жінка, то от такі от у вас проблеми відбуваються. А якщо це дивиться мужчина, то причина ваших проблем і тяжкосних думок і проблем з судинами <clears throat> це якась жінка, може бути ваша половинка, може бути мама, а може бути на роботі хтось із колег, хто вами керує. Далі, в кого хто лікується, хто лікується, переживає, що буде. По місяцю будуть зміни, будуть зміни, переміни, ну не знаю в якому ключі, але зміни будуть. Тобто зміни, так як от фази місяця міняються, так буде змінюватися ваша ситуація по здоров'ю. І якщо вас турбує до когось з лікарів звернутися чоловіка чи жінки, то однозначно жінки. І, дорогі овни, зараз дивимося сферу вашого особистого життя. Ага. Отже, дорогі овни, ви в травні на когось розраховуєте. На когось розраховуєте, <clears throat> чи то хтось у вас з кимось є стосунки, союз. І він вас чимось розчарує, розчарує, сонце перевернуте. Бачите, сонце перевернуте, це означає, що те, на що ви розраховуєте, ви отримаєте, ну, зовсім не в тій мірі, а так трошечки, частково. І собака теж перевернутий. Тобто собака перевернутий говорить про те, що ви один одному вірні, стосунки зберігаються, але ви обоє будете цим всім розчаровані. Далі людина, яка є не в парі, яка є не в парі, говорить про те, даний триплет говорить про те, що ви в цьому місяці можете зустріти пару, можете зустріти, але це буде людина депресивна, хоч вірна вам, але така депресивна, і вам з нею буде, ну так, ну так, знаєте, чисто час зайняти, поки когось кращого немає. Та й таке. Дякую, що були зі мною. Це загальний розклад. За персональними звертайтесь, контакти під відео. Чекаю питань для загальних розкладів. Була з вами Берегиня. Всього найкращого, па-па.